Hobbys und Interessen. Hobby dein Interesse. Hör zu und sprich nach. Stunde 39, Übung 1. In der Freizeit lesen wir. In der Freizeit tanzen wir. In der Freizeit spielen wir. Basteln wir. Lachen wir. A teper Uwilni chas У вільний час танцюємо ми, у вільний час граємо ми, майструємо ми, сміємося ми. Шхаєбт оєв хайцайдґідіcht. Напишіть ваш віршик про дозвілля. Was gehört dazu? Sammelt Ideen. Поміркуйте, що до цього належить. «Hobbies und Interessen. Хобі та інтереси. Що сюди може належати? Computer spielen, грати в комп'ютері, malen, малювати. Was noch? Що ще? zu und erzähle von den Hobbys der Kinder. Hör die Lösung. Добери відповідні слова і розкажи про хобі дітей, прослухай правильну відповідь. Подивимось, у нас є в враморські слова. Музикхрен, слухати музику, танцен танцювати, фотографірен, фотографувати. Zing, співати, шахспілін, грати в шахи, спортмах, займатися спортом, лізен, читати. А тепер зразок. Au bild sehen wir Jonas. На першому малюнку ми бачимо йону. Йонас танцтґерн. Йона танцює охоче. Das ist sein hobby, це його хобі. Stunde 39, Übung 4. Auf Bild 1 sehen wir Jonas. Er tanzt gern. Das ist sein Hobby. Auf Bild 2 sehen wir Rita und Ben. Sie spielen gern Schach. Das ist ihr Hobby. Auf Bild 3 sehen wir Kanita. Sie singt gern. Das ist ihr Hobby. Auf Bild 4 sehen wir die Kinder. Sie machen gern Sport. Das ist ihr Hobby. Auf Bild 5 sehen wir Bianca. Sie fotografiert gern. Das ist ihr Hobby. Auf Bild 6 sehen wir Jana. Sie hört gern Musik. Das ist ihr Hobby. Auf Bild 7 sehen wir Niklas. Er liest gern. Lies die SMS und antworte auf die Fragen. Прочитай повідомлення і дай відповіді. Відповіді. Hallo Viktor, wie geht's? Привіт, Вікторе, як справи? Hallo Leon, danke, gut. Ich bastle jetzt einen Roboter. Привіт, Леон. Дякую, добре. Я зараз майструю робота. О, oh, pas lie aus the again Bastil to oft О, oh, я майструю також задоволенням. Майструєш ти часто? Я ja, офт ein хобі. Так, дуже часто це моє хобі. А ти Леон, маєш ти хобі? Ja, ich habe viele Hobbys. Ich spiele ball, lese Bücher und fotografiere. Auf dem Foto ist mein kaninchen Robby. Так я маю багато hobby. Ja gray м'яча, читаю книги та фотографую. На фото це мій кролик Робі. Das Foto ist super. Hobby ist schön. Photo чудово. Робі гарненький. Тепер питання. Вия chatted? Хто переписується? Was macht Viktor? Що робить Віктор? Bastelt Viktor oft? Чи майструє Віктор часто? Was sind Hobbys von Leon? А яке хобі у Ліона? Wer ist auf dem foto? Хто на фотографії? Wer findet Victor das Foto? Яким вважає Віктор ці фотографії? Macht eine Umfrage über eure Hobbys und Interessen. Проведіть опитування про ваші хобі та інтереси. А які саме, які саме у нас є хобі та інтереси? Комп'ютерспілен? Грати в комп'ютер. Тут потрібно написати кількість учнів. Один учень, ще один, ще один. Platz, на якому місці по кількості учнів. Порахованих після опитування: machen – займатися спортом, tanzen – танцювати, lesen – читати книги, бастин, майструвати, hören – слухати музику, spielen – грати в шахи, зінген, співати, малін, малювати, fotografieren – фотографувати. І приклад du gern Computer? Чи граєш ти охоче в комп'ютер? Я, і шпіле ген комп'ютер. Und du? Так, я граю з задоволенням комп'ютер. А ти? Відповідь я так, або nein, ні Erstelle ein Top 3 Diagramm eurer Interessen und kommentiere. ваших найбільших Besonders gern heute, spielen wir tennis, Граємо ми в tennis. Das sind Platz 1 mit 12 personen. На першому місці з 12 людьми, а в spielen mit 10 Personen. На другому місці маємо ми, наприклад, грання в комп'ютері з 10, 10 особами. Wir auch gern, ми також чимось охоче займаємось. І це посідає третє місце з стількома особами. Das ist Platz 3 mit, наприклад, 9 Personen. Schreibe Leon über deine Hobbys und Interessen. Напиши Леону про свої хобі та інтереси. Hallo, liebe Leon, ich habe viele Hobbys. Привіт, Леон, У мене багато хобі.